Зараз вам покажу, що означає трасова машина наглядно. Що значить трасова машина? Тут, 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 тут. От вам траса. Камінь тут. От посічений, висічений. Пробігу в машині 70 тисяч оригінального пробігу. Ми взяли її на пробігу 30 тисяч, вона була що нова. От зараз після траси. Бампер в якому стані. Він який шершавий даже. Це все. О. 70 тисяч пробігу, а бампера вже нема. Повністю посічений весь. Повністю в такому стані. Фари в бронеплівці, тому вони ще в такому стані. Це не, ну, якийсь теж камінь чи щось прилітало. Скользь так було. О, так це все чилиться. Трасова машина.
Пробіг у машини 80 тисяч. Купували її з пробігом 30 тисяч. Стан був що новий. А оце от особливо після зими, коли такий особливий піскоструй, коли то все, скажімо так, б'ється по машині і висікає і бампер, і капот, і фари, все висікає. Фари в плівці, все інше ні. Тому, якщо у вас є можливість і ви покупаєте машину з невеликим пробігом, заїжджаєте, не шкодуєте гроші, заклеюєте пленкою, бо це все, то, що я вам показав, треба перефарбовувати. Автомобілі більш дорожчого сегменту, наприклад, такі авто, як ми там оглядали, там Lexus, там в районі 100 тисяч або там Туареги, ну, неважливо, просто такий недешевий сегмент. На них навіть на лобове скло клеють захисну плівку, бо ну, лобове дуже дороге і простіше його максимум зберегти, аніж міняти.